Іспанська для наших з нуля до А2. Hola y bienvenidos. Вітаю і запрошую до третього, останнього відео із четвертого модуля. І сьогодні ми поговоримо про зворотні частки або зворотні займенники, вірніше, займенники особові, які перетворюють дієслова у рефлексивні. Наприклад, як перетворити слово «мию» в слово «миюся», тобто коли я роблю це з собою, а не з кимось. І от інші приклади, які ви бачите на екрані, і зараз поговоримо про отакі випадки. А саме, про зворотні займенники, як і для чого вони використовуються, і прийменники, які з ними використовуються, тому що там є нюанси. Які є форми зворотних займенників? Якщо ми говоримо про себе, yo, то це зворотня частка, або, вірніше, займенник, який перетворює потім дієслово в рефлексивне, це me. Якщо це ти, то te, тобто тебе. Якщо це він, вона або ви з великої букви, тобто ваша милість, то зворотня частка буде se. У множині nosotros або nosotras. Nosotros – це змішана група або чоловіча група, і nosotras – це жіноча група, просто нагадую. Зворотня частка nos. Якщо vosotros або vosotras, тобто vosotros, нагадую, це група людей, до кожного з котрих ми можемо звернутися на ти. Ні в якому разі не на ви з великої букви. Так от, це ти плюс ти плюс ти. Знову ж таки, група може бути виключно чоловічого роду або змішана, тоді використовується займенник vosotros, а якщо це група виключно жіночого роду, то vosotras. Зворотня частка os. І ellos, ellas, вони хлопці або змішана група, вони жінки, або ustedes – це ви плюс ви з великої букви, тобто ваші милості. Зворотня частка se. І є деякі особливості цієї частки se. Зараз побачимо, в чому вони полягають. Є таке слово ir. Ir – це як йти в загальному розумінні, але це не тільки йти. Це взагалі віддалятися. Велосипедом, пішком, бігом, стрибками, автомобілем, літаком, кораблем не грає ролі. Скачучи чи котячись, не грає ролі. Важливо, що віддаляємось. Це повний аналог англійського слова to go. Але якщо ми додаємо до цього слова зворотню частку se, і воно стає irse, то це означає забиратися і йти, або забиратися звідси. І саме оцю зворотню частку, вірніше, слово і в зворотньому варіанті irse, іспанці дуже часто використовують. Наприклад, коли кажемо, забираємось і йдемо звідси, або йдемо. В такому випадку дуже часто іспанці використовують саме зворотнє дієслово, не так, як ми.
Dormir або dormirse. Dormir – це спати, а dormirse – це засинати. Llamar або llamarse. Llamar – це взагалі називати когось, кликати, телефонувати, дзвонити в двері, називати когось. Llamar. А llamarse – це зватися, мати певне ім'я, називатися. Me levanto a las siete. Дослівно, я мене піднімаю о сьомій. Ми по-українськи, як би сказали, піднімаюсь. І оце піднімаюсь с в кінці означає, що я це з собою роблю, не з кимось другим. Не когось піднімаю, а себе піднімаю. Так от, в іспанській мові, в українській є тільки ся або сі. А в іспанській залишилося ще з давніх часів, якщо ми говоримо про себе, то me levanto, мене піднімаю о сьомій. Te duchas por la mañana. Ти приймаєш душ, тобто себе миєш душом. Вранці, ти себе миєш душом вранці. Так от, оце те означає тебе. Ти миєш себе в душі вранці. Ella se peina antes de salir. Вона розчісує волосся перед виходом. Так от, оце се означає себе. Вона себе розчісує, не когось. У нас воно розчісується, миєшся, піднімаюся, а в іспанській мові різні форми me, te і se, в залежності від особи. Рухаємось далі. Quiero prepararme bien. Хочу приготуватись добре. Так от, іспанською приготувати мене. І в даному випадку ця частка дописується в кінці до невизначеної форми дієслова, до інфінітива. Можна або me, і тоді йде дієслово окрема частка, або якщо в кінці дієслова, то воно дописується просто до дієслова. Prepararme. Quiero prepararme. Хочу приготувати мене добре. Tienes que lavarte la cara. Tienes que – це ти маєш це зробити. Тобто, ну, якби тобі треба це зробити. Tienes que lavarte la cara. Ти повинен помити тобі або твоє лице. Lavarte. А по-нашому вмитися, приготуватись, вмитися. Я хочу це зробити, чи ти маєш це зробити, у нас с або ся. А в іспанській, як бачите, форми різні. Коли ми говоримо про себе, про тебе і про них, про когось, про нього, про них. Ellos quieren divertirse. Divertirse – це розважитись. Так от, у нас в українській мові частка с, ся, с, може бути ся, а в іспанській вони різні. Me, te і se.
Me despierto temprano. Я мене пробуджую рано. Te lavas las manos? І це може використовуватися як в прямому, так і в переносному значенні. Ти миєш руки? Ти вмиваєш руки, тобто хочеш закінчити будь-який зв'язок з цією справою? Усуваєшся? Él se ducha cada mañana. Він себе миє в душі кожного ранку. Nos relajamos en casa. Ми себе, нас розслаблюємо, відпочиваємо, розслаблюємось вдома. Nos relajamos en casa. Cuando os levantáis? Коли ви, оця ви група, де ти плюс ти плюс ти, піднімаєтесь. Ви себе піднімаєте. Ellos se afeitan cada dos días. Вони, хлопці, se afeitan, себе голять кожних 2 дні, через день. І тепер, якщо це відео для вас корисне, будь ласка, прямо зараз можете натиснути паузу і поставте вподобайку, підпишіться на канал, поділіться цим роликом з іншими людьми, комусь він може бути корисним. Залиште коментар або запитання, якщо вони у вас є. І ще одне. Є група в Телеграмі. Знайти цю групу можна, вірніше, звернутися до мене в Телеграмі можна через оцей мій нік в Телеграмі. І є групи для вивчення мови на різних рівнях. Я вас можу включити в групу, і там, окрім теорії, там можна розібратися із практикою. І можна поставити запитання, я на них дам відповідь. Продовжуємо. Інше питання або інша частина сьогоднішнього теоретичного заняття полягає в тому, що є займенники, які використовуються з прийменниками. І тоді форма займенника відрізняється. Наприклад, якщо я – yo, то mi. Якщо ти, то ti. Якщо він, вона або ваша милість, тобто ви з великої букви, то використовується él, ella, usted. Зараз побачимо множину nosotros або nosotras, і зберігається та сама форма nosotros або nosotras. Vosotros або vosotras так само зберігається та сама форма. Ellos, ellas, ustedes також зберігається та сама форма. І зараз подивимось в прикладах, як воно виглядає. A mí no me importa. Так от, a mí це означає для мене, або мені це не важливо. No me importa. Sin ti no quiero irme. Без тебе не хочу йти. І зверніть увагу, отут irme – це зворотня частка, не хочу мене забирати і нести. Тобто забирати мене звідси. Не хочу без тебе, не хочу забиратися звідси. Дослівно воно так, але іспанці його використовують в значенні не хочу йти.
Hablan de vosotros. Зверніть увагу, hablan – це означає вони говорять. Тому слово вони можна опустити. Hablan – це говорять. De vosotros – це про вас або щодо вас. Тобто те, що пов'язано з вами. Este libro es para mí. Ця книжка для мене. Para mí – для мене. Sin ti la vida es gris. Без тебе життя сіре. Sin – це без. No saben nada de nosotros. Вони не знають нічого щодо нас, про нас. Оце de означає про або щодо. Confío en ti. Вірю в тебе. Ella piensa por él. Вона думає за нього або замість нього. Виконує його дію. Ellos están con él. Вони з ним перебувають, разом з ним. Вони перебувають разом з ним. Або вони з ним. Con él. Puedes hacerlo por mí, por favor? Ти можеш зробити це за мене, будь ласка. Vienes conmigo? Ідеш зі мною? Conmigo. Зверніть увагу, пишеться разом. Conmigo. І замість mi форма видозмінюється. Migo. Migo – це означає зі мною. Conmigo – це зі мною. Sí, me voy contigo. І зверніть увагу, оце me voy – це мене іду. Тобто я себе забираю, забираюсь і йду contigo, з тобою. Me voy contigo. Оце те, що я казав, що irse, оце воно і є. Тільки що irse в даному випадку частка me, бо я про себе говорю, і вона виноситься наперед і пишеться окремо від дієслова. Estas toallas son para ustedes. Ці рушники є для ваших милостей. Тобто для вас з великої букви, і це не одна людина, а декілька людей. Aquí todos hablan castellano menos tú. Тут всі розмовляють іспанською, castellano, за винятком menos tú, за винятком тебе. І тут дивіться, не тебе, а говориться tú, просто tú, menos tú, мінус ти. Aquí todos son españoles excepto yo. Тут всі є іспанцями за винятком я, мене. Так от, в даному випадку menos, excepto, не говориться ti або mi, говориться tú або yo. Сьогодні їх буде дві. Contigo pan y cebolla. З тобою хліб і цибуля. Це означає висловлення найвищого рівня довіри і впевненості в людині. Перекладати дослівно немає сенсу, тому з тобою хоч на край світу.
Тепер, за одну хвилину, будь ласка, запишіть те, що ви довідалися з цього відео. І як ви можете це застосувати. Зробіть це прямо зараз, бо без закріплення втрачаємо вивчене. Наша традиційна рубрика Luz, cámara, acción. Sin ti no soy nada. Без тебе я ніхто й ніщо. Con amigos así, ¿quién necesita enemigos? З друзями такими, як ці, кому потрібні вороги? Para buena hambre no hay pan duro. Дослівно, при сильному голоді не буває твердого хліба. Con el tiempo y una caña, тобто з часом і зусиллями навіть зелені плоди падають. Para muestra un botón. Для зразка достатньо одного гудзика, щоб показати. І друга приказка. Sin prisa, pero sin pausa. Sin prisa – це означає без поспіху, але pero sin pausa означає без зупинок. Тобто без поспіху, але невпинно. Оце те, чого я вам бажаю у вивченні, в даному випадку, іспанської мови. Ось коротко і все щодо цього уроку. Наступний модуль 5, відео буде перше з того модуля, і там ми поговоримо про вказівні та запитальні слова. Ну ось, закінчився урок, закінчився четвертий модуль. Далі нас чекають нові наступні цікаві модулі. Дякую вам за увагу. Прошу вас підписатися і поширити це відео. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.